Війна продовжує збирати криваві жнива. Суботнього дня, тринадцятого серпня, на Володимирському майдані відбувається прощання з героєм Олегом Олександровичем Бондаренком, який загинув десятого серпня поблизу селища Уди Богодухівського району Харківської області. Побратими несуть труну з тілом загиблого, почесна варта на центральному Володимирському майдані. В скорботній тиші наближається траурна процесія. Тут же рідні загиблого, представники місцевої влади, міський голова Олександр Грицаєнко. Він висловлює співчуття рідним покійного. Траурний мітинг готується вести Валентина Павличенко. Дуже багато горя принесла на Лубенську землю і в Україну російська повномасштабна агресія. Але всі разом віримо в перемогу. Адже Україна захищає свої кордони і залишається вірною демократичним принципам світу. А Росія, держава-агресор, має бути переможена і присоромлена.
Шановна громадо, страшні звістки, як чорні круки, надходять у наші домівки на Лубенщину. десятого серпня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи незалежність своєї держави і суверенітет і територіальну цілісність України, під час артилерійського обстрілу поблизу селища Уди Богодухівського району Харківської області загинув санітарний інструктор, телефоніст медичного пункту військової частини солдат БОНДАРЕНКО ОЛЕГ ОЛЕКСАНДРОВИЧ. Гірка неповторна втрата для родини, друзів, товаришів, побратимів, громади. Траурний мітинг за загиблим воїном Олекса... Бондаренком Олегом Олександровичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олег Олександрович народився другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Спочатку навчався у другій загальноосвітній школі, потім продовжив освіту та закінчив Лубенську школу номер один. Отримавши загальну середню освіту, пішов служити у лави армії, де відзначився відповідальністю та патріотизмом. Після служби займався приватним авторемонтом у автотранспортному підприємстві, де користувався авторитетом та повагою. Лишатися осторонь подій, що відбуваються в Україні, не міг. Вже у квітні цього року був мобілізований до Збройних сил України. Сьогодні ми з великою скорботою в серці прийшли попрощатися та віддати шану герою. Щиро співчуваємо та поділяємо горе з сестрою, дружиною та донькою Олега Олександровича. До слова запрошується лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Дорога родина, дружина, донька, сім'я сестри, рідні, друзі, лубенці. Ми тільки що приїхали від вулиці Курчатова, де проживав Олег, сюди на площу. Дехто, мабуть, вперше побував у нього в дворі. І, ви знаєте, гарний господар, гарний будинок, гарна родина. Заїжджаючи на вулицю Курчатова, справа цей будинок завжди милував нас тим, що там жив гарний господар Олег Олександрович.
За два дні прощаємося з двома воїнами з однієї військової частини, які загинули, захищаючи нашу землю. Це лубенці, це патріоти, віддані Україні її сини. Взагалі із цих двох родин обоє військових і обоє служать, вірніше продовжує служити вже тепер один. Велике співчуття родині, велике горе, яке наша громада і тут присутні, яких тут немає, щиро розділяє. Ворог буде поборений завдяки таким, як Олег, Тарас, Іван, Петро, які там щас на передовій залишаються і за цих хлопців, які вже пішли. Вічна пам'ять воїну Олегу Бондаренку. Слава Україні!
Слово надається начальнику Лубенської районної військової адміністрації Сергію Сіряченку.
Шановна громадо, дорогі рідні, дійсно, ні одні слова не нададуть втіхи родині, не зменшать біль родин, які на сьогодні втрачають своїх синів, чоловіків. Це дуже важко. Важко, тому що кожного дня дійсно є загиблі, і ми втрачаємо надійних наших товаришів, надійних українців, які пішли боронити з першого дня від агресора. Але сьогодні вони вже не поруч з нами. Вони вже десь на небі спостерігають за тим, що відбувається в Україні. І я впевнений, що їхня смерть ніколи не буде забутою. Всі хлопці, хто на передовій, вони дійсно будуть мститися за ті смерті, які на сьогоднішній день у нас на Україні. Нога супостата, ставши на нашу землю, повинна звільнити нашу рідну неньку Україну. І наша Україна буде процвітаючою, мирною державою, як було до цього. І тому, завдячуючи Олегові, завдячуючи всім хлопцям, які сьогодні полягли на полі бою, ми будемо надіятися на швидку перемогу. Царство Небесне нашому землякові і слава Україні!